Привіт, друзі! Хочу вам зачитати допис з телеграм-каналу Давіда Арахамії, який пише про вибори. Декілька днів тому з'явилася в інтернеті постанова, за яку повинен проголосувати зараз наш парламент, про продовження воєнного стану, ну, на 3 місяці знову, з 8 травня ще на 3 місяці. Деякі депутати почали говорити, що вони не будуть голосувати за цю постанову. Нагадаю, що нещодавно Марія Барабаш дала інтерв'ю Сергію Любарському, і там в цьому інтерв'ю вона після візиту до Сполучених Штатів Америки сказала, що адміністрація Трампа наполягає на тому, щоб вибори були проведені восені, і, скоріш за все, ця постанова не буде проголосована, і парламент буде вимушений призначити вибори президента на листопад. Не знаю, подивимось. Я особливо не вірю в такий перебіг подій. Думаю, Зеленський і його найближче оточення якимось чином все ж таки продовжать утримання влади в цій країні. І що написав Арахамія? Деякі космонавти з Верховної Ради виступають проти продовження воєнного стану. Після Сум, після Кривого Рогу, під час наступу росіян. Багато журналістів запитують, що я про це думаю. Слів немає, лише літери, в основному з кінця алфавіту. Втома від війни дається взнаки після виснажливого закордонного відрядження. Тобто Давід Арахамія вважає, що вибори не на часі, потрібно продовжувати от все це, що є зараз у владі. Яка зараз основна проблема? Не виділяються гроші на зброю. Ну, на мій погляд, це головна проблема. Є гроші на все. Є гроші на Національний банк і його схеми з депозитними сертифікатами. Є гроші на відшкодування фіктивного ПДВ. Є гроші на закупівлі на Прозоро. Є гроші на підвищення зарплат чиновникам. Є гроші на спецпенсії для спецпенсіонерів. На все, що завгодно, є гроші. Тобто кількість дітей вже зменшилася до 3,7 мільйони. Фінансування Міністерства освіти збільшилося на 39 мільярдів. Замість того, щоб ці 39 мільярдів відправити на зброю, на дрони, збільшується фінансування освіти. Що там відбувається в цьому Міністерстві освіти, що вимагає збільшення аж на 40 мільярдів? На духовний і фізичний розвиток 48 мільярдів, економічна діяльність 279 мільярдів. Тобто на все є гроші.
І тільки на дрони грошей немає. От саме це потрібно змінити. Звичайно, можна було б не проводити вибори, якби керівництво армії змінювалося швидше, і всі ці залужні, сирські, ну такого плану, такого пошибу офіцери, генерали залишили Збройні сили, а прийшли вже нові, ті, хто не був кадровим офіцером, а прийшов добровольцем і вже став комбатом, комбригом, щоб вони очолили армію, очолили Міністерство оборони, очолили фінансування армії, і щоб фронтовики прийшли в Міністерство оборони, люди, які знають, що потрібно на фронті. Вони повинні зараз працювати в Міністерстві оборони. Як би це сталося, і не потрібні вибори. Ми б бачили, що щось змінюється. Але четвертий рік війни і нічого не змінюється. Розподіл бюджету рік за роком той самий. От вся структура, оцей монумент совєтського, радянського бюджету залишається всі 34 роки. І 3 роки повномасштабної війни не змінила цей розподіл бюджетів. Для цього і потрібні вибори, щоб це нарешті змінилося. Тому я бажаю депутатам нашим здорового глузду, щоб вони не голосували за цю постанову. І потрібно вносити зміни до виборчого законодавства, щоб уможливити вибори під час війни. І головне, і перше, що потрібно змінити, це відмінити, скасувати виборчі реєстри, щоб ніякого реєстру виборців не було. У нас в Міністерстві внутрішніх справ є повний перелік громадян України, які мають паспорт. Є номери цих паспортів. В кожному паспорті є фото. Тобто ідентифікація може бути пройдена кожним громадянином через інтернет і проголосування на основі паспорту, не реєстру виборців, а паспорту. Якщо у людини є паспорт громадянина України, він має право голосувати. Все, крапка. Який реєстр? <laughs> Що таке реєстр виборців? І з цього починається все. От весь цей паперовий, фальсифікація вся ця. Багато змін потрібно зробити в виборчий кодекс, але потрібно уможливити вибори під час війни. Ось таке моє бачення. Подивимось, як проголосують депутати. Наступне. Багато бачу республіканців, які приходять в коментарі, щось там пишуть, якісь від імені груп, якісь там, щось там республіканське і якесь там повідомлення мені. Немає ні імені, ні прізвища. Що це за люди, я не знаю. Я хочу до всіх республіканців звернутися. Послухайте, можете надати якісь ознаки, критерії республіканізму? Що таке республіка? Ну, ми всі знаємо, що нам говорять, республіка – це спільна справа. Ну, по-перше, це неправильний переклад. Республіка – це Общая або народна річ. Річ. Рес – це річ, конкретна річ, як власність чия-то. От вони вважали, що це зібрання, оце то, що раніше було в зачатковому вигляді держава, це річ, яка належить усім, публіці. Оце була республіка. І ось ця табличка Арістотеля, яку дуже люблять наші республіканці, от вони протиставляють республіку демократії. То, типу, республіка – це те, де є політія, а демократія – це влада охлосу. Типа, ідіоти управляють країною. <laughs> Ну це, я не знаю, в сучасному світі таку табличку, таку формулювання, чи можна застосувати за сучасних суспільств, сучасних держав? Звичайно, ні. А чим відрізняється республіка від демократії? Країни походження. Республіка – це було з Риму. І це латинь. Республіка. Демократія – це було в Афінах, в Греції. Демос – публіка, народ, кратія – сила, влада. Це означало одне і те ж. Тобто це було зібрання статусних людей, які вирішували державні питання, питання полісу, цього міста. Тобто, коли рішення приймається колективно, голосуванням більшості, це і є демократія чи республіка. Це одне і те ж. Річ Посполіта – це теж вещь общая, не справа, а річ. Тобто держава, цей державний апарат, держава з державним апаратом належать цьому суспільству. І теж була Річ Посполіта, належала, хто там приймав участь в зібраннях? Шляхта. Тобто статусні громадяни. Але цивілізація розвивається, і зараз ми йдемо до прямої демократії. Вже кожна людина має право голосу. І нам кажуть республіканці, що це неправильна форма правління. Потрібно, щоб була поліція. І тут Тарас Плахтій дуже влучно помітив. Поліція – це політики, політична партія. Тобто в нас є громадяни всі, не всі з них цікавляться політикою. Звичайно, як і в будь-якому суспільстві, є тільки маленька група людей, маленька частина суспільства, яка буде цікавитися політикою. Політика – це створення умов життя для всіх громадян.
І такими речами цікавляться дуже маленька кількість, може бути 1% населення, може 2% населення. Це і є політія. І цю політію обирають громадяни, народ. Тобто увесь народ знає, хто серед них цікавиться політикою. І вони цих людей обирають на виборах. Інша річ, як влаштовані вибори в Україні. Звичайно, це жодного стосунку до демократії тут немає, тому що немає того, щоб кожна людина могла прийняти участь у виборах. Такого немає. Тобто є бар'єри, є застава грошова, є правила для політичних партій, є правила для списків. Тобто не може кожна людина взяти участь в виборах. А якщо кожна людина не може взяти участь в виборах, це не є демократією. Потім, грошовий ценз в Україні має дуже велике значення. Вас зроблять впізнаваним і відомим за один там день, чи тиждень, чи місяць, розклеють на всю країну білборди, і всі будуть знати це прізвище. Тобто просто грошами можна зробити людину відомою. Це порушення демократії, це нерівність участі. Тобто, коли хтось може грошами зробити себе впізнаваним, а у когось такої змоги немає. Тобто потрібні, звичайно, законодавчі обмеження використання грошей на виборах. Також питання фальсифікації, знову ж таки, паперових бюлетенів і багато чого іншого. Тобто демократії як такової в Україні майже немає. Є зачатки. Але ніколи жодна каденція, жодний президент не вів країну до ліберальної демократії. Ліберальна демократія – це свободна демократія, така, де усі права людини захищені. Тобто є перелік прав людини в Загальній декларації прав людини, всі права захищені, і неважливо, за що проголосувала більшість, права меншості також залишаються захищеними. Це є ліберальна демократія. От до такого стану речей наша країна ніколи не йшла. І це от відмінність, знову-таки повертаючись між республікою і демократією. Немає відмінності. Кожна країна, яка задекларувала, що все в країні належить народу, або там ми американський народ, або ми там інший народ, і є якась там декларація. Це все є республіки або демократії. Тобто, коли народ ставиться на перше місце, що народ є джерело влади, це все є республіки або демократії.
В більшості країн це задекларований принцип, але на практиці люди не мають впливу на стан речей, на політику, не можуть приймати участь в управлінні країною. Сподіваюся, що це питання ми закрили. Тобто немає зараз <laughs> різниці між республікою і демократією, це все одне і те ж. І останнє, що хотів сказати, з інтерв'ю Марії Барабаш і Олексія Толкачова, що я хочу сказати? Вони говорять про український народ як патерналістський, як якийсь Олексій взагалі звинувачує наш народ, <laughs> що ми заслужили цю війну, і що всі воровати, що корупція – це у всьому народі. Ну, мене дивно це дуже чути, але він каже, що от, але були там такі спалахи, як Майдан, коли проявлялися найкращі черти українського народу. Так послухайте, просто серед народу є кримінал, є байдужі, є патріотичні, є пасіонарії, дуже різні люди. І в кожній ситуації проявляються люди, яких щось обурює, щось викликає їх реакцію. Да? Побиття студентів обурило суспільство, люди вийшли на Майдан. Тобто це емпатія. Тобто є різні люди. Звичайно, 10% в країні є це просто кримінал. І можна весь державний апарат просто набрати з криміналу. Якщо 40 мільйонів країни, 10% – це 4 мільйони. От вам можна набрати весь державний апарат, якого там 150 тисяч, центральні органи виконавчої влади, і мільйон на місцевому рівні. Да, ну там різні служби, поліція, ну тобто 1,5 мільйони можна набрати просто з криміналу. Тому, ну, не можна казати, що і влада відображення народу, і що народ якийсь там патерналістський. Народ український такий самий, як і всі народи. Будь-хто з України переїжджає до Польщі, до Німеччини, до Сполучених Штатів Америки і починає там своє життя, і нормально працює, і будує свій бізнес. Це такі ж люди, як і всі. Тобто, які були умови створені, такий народ. Нічим, от навіть якщо взяти азійських тигрів, да, був Сінгапур, Південна Корея, Китай і Японія, а були Філіппіни, Малайзія, да, вони відрізнялись від Сінгапуру, був В'єтнам. І тільки зараз ці країни почали проводити ті самі реформи, які проводили Сінгапур, Південна Корея, Китай, Японія. Тобто вільний ринок, захист прав власності, верховенство права.
І всі процедури, ну, до речі, Китай, я дуже був здивований, там децентралізація набагато більша, ніж в Україні. 60% ВВП витрачаються на місцях. Ну, бюджету, 60% бюджету. Ну, а і ВВП створюється 60%. Тобто це все місцеві бюджети. А в нас скільки місцеві бюджети витрачають грошей на себе? З 5 трильйонів вони витрачають, ну, десь 500 мільярдів. Тобто 10%. Порівняйте децентралізацію Китаю 60% і України 10%. Ну, я вже не кажу там про Швейцарію, Сполучені Штати Америки. Ось такі справи. Тому давайте ці всі терміни правильно використовувати. І якщо хтось хоче називати себе республіканцями чи щось називати республікою, потрібно дати чіткі критерії. Критеріїв чітких немає. Які країни ви вважаєте республікою, які ні. Ви не зможете сказати. Зараз всі країни, я не знаю, як може є якісь там екзотичні в арабському світі, в Африці, чи може десь в Азії, де не написано, що країна належить народу, що народ є джерелом влади. Може десь там падішахи, королі чи хтось там монархи досі <laughs> володіють країною. Але більшість країн написали, задекларували, що народ є джерело влади. Це і є все республіки і демократії. Як реалізується демократія, це інша вже справа. Ну, от такі захотів з вами поділитися. Дякую за увагу.